У результаті російських ударів по Слов'янську, що на Донеччині, загинули дві людини. Президент опублікував відео з місця прильотів. На ньому видно руйнування та пожежу у кількох машинах. Зеленський запевнив, що Україна не пробачить ворогу знущання з людей, смерті і поранення. Усі російські терористи будуть розбиті і понесуть відповідальність. За словами голови Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, росіяни вдарили по центру міста близько 10:30 двома ракетами С-300. У результаті обстрілу зруйновані адміністративні та офісні будівлі, 5 багатоповерхівок та 7 приватних будинків. Станом на 15:00 відомо про 34 постраждалих, з них двоє загинули, п'ятеро поранених у вкрай важкому стані. Також ще дві ракети С-300 влучили у Дружківський дитячий будинок і практично повністю його зруйнували. Постраждалих, на щастя, немає.